Усім привіт! Ми з вами зараз на території ООН. Я вам дещо покажу. Тут багато різних пам'ятників, різних абсолютно, і один з них привезений, оцей слон, він має дуже цікаву історію. Вон було написано, що він в 98-му році привезен від Кенії, Намібії і Непала. Річ у тім, що це копія справжнього слона. Як вони його робили, я до кінця не знаю, але коли вони його привезли і поставили, то діти з мамами, які проходили тут, весь час цікавилися у мам. Діти, а що це у слоніка? Де воно є? Таке висить. І щоб не було конфлікту інтересів між мамочками, які тут ходять, і слоніком, то обсадили його кущиками, щоб цю часть слона не дуже було видно. Так він тут тепер і стоїть. Отак.